Пані та панове, запрошуємо всіх з великим задоволенням на перегляд другого матчу сьогоднішнього ігрового вечора, в якому зустрічаються представники. Ось іще один хлопчина, правда, хто ж це саме, не дам вам чіткої відповіді. Зараз щось підказує своїм хлопцям, є можливість удару поворотом! Спокійно було вкрай важливого бомбардира Олександра Дударенка. Удар! Гол! Іван Губченко! Не накрив Ігор Чмелик суперника, дозволив Губченко пробити під стійку, як то кажуть, виймайте. Свого наставника. Власне, удар поворотом два нуль! Іван Губченко з інтервалом у тридцять секунд оформлює дубль. Ну тут привіз сам клопоти. Сьогодні Роман чомусь на себе так ініціативу не бере, як це зазвичай у більшості матчів головою намагав. Чи на початку двохтисячних у Андрія Шевченка, Ернана Креспо, зараз Олійник, ще одна спроба, удар ближній кут Стасишин. І наконечний міг і бажання загадати. Зараз Москвін, Олійник, ударна позиція з лівої, рикошет, гол, два один! Говорили ми саме про Олійника. Тут була доля везіння, мінімальний. Однієї шістнадцятої ліги чемпіонів, звичайно, його рух проти під час комбінації стінки, вихід навіть Свик. Тут для чого ця зайва передача? Передача. Володимир Вербний. Зараз Білозьор може пробити цієї відстані, дуже остро, небезпечно. Брунець кидає вперед на удар по воротам, ми не бачимо тут прикра по... Це перший тайм. Повірте, якщо піде така запекла боротьба. Ігор Чмелик попереду, вкидання на нього. Стасишин! Ледь не помилився. Чмелик з півоберту, гол! два два! Усе з чистого листа у нас зараз розпочнеться. Браво, Ігор Чмелик. Губченко йде на хитрик, удар по воротам, Цвик, рикошет, Брунець, Вербний над поперечкою летить м'яч. Чудово круглого на землю опустив. Пройшов Савчишина, пробив, немає взяття воріт, Володимир. Позиція. Любомир Татаренко набирає швидкість, удар з лівої, голу немає, на жаль. Непростій ситуації. Любомир Татаренко. Пройшов суперника, пробив Стасишин суперника. Йому це вдалося зробити, правда, не зумів виконати удар, втрутив. І сьогодні ставлять перед собою ціль поборотися за перше місце. Удар від Олійника зліва. Чував, граючи наставник адвокат. Любомир Татаренко пробив над ворота. Позиція для удару досить непогана. Ось іде цей пас, він читався. Вербний! Над поперед у сантиметрах від воріт. Зараз Шиц. Порушення правил. Шиц для своєї команди. Володимир Вербний пробиватиме швидше за все зараз поворотам. Влучає у стінку наприкінці другого тайму. Переведення напрошується на Любомира Татаренка. Чмелик з носка! Що тайму, коли Юрію Чмелику вдалося відновити шальки Терезів. Удар! Ближній кут повз ворота до фінального свистка.
Зараз передача на Москвіна, та й прострілює Шумський ще би трішечки. Поміж ніг намагався прокинути Цвик. Вихід віч-на-віч Володимир, удар! Немає взяття воріт. Поки що ніяк не можуть використати свій тайм-аут адвокат. Зараз передача Білозеров! Віддає передачу в напрямку воріт суперника. Удар головою ми не бачимо! У потрібному місці. Москвін. Віддає передачу. Удар! Голу немає! Олійник не забиває! Як же ж так? Який момент марнує Роман Олійник? На останній секунді зустрічі він не повірив, що може пройти така передача. Ну, загалом матч був досить напруженим і цікавим. два два. Бойова нічия, яка грає на користь конкурентів.